Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, ультраправі республіканці знову ж таки направили лист до адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з проханням, вимогою щодо припинення постачання озброєння та іншої допомоги українській державі. Як вони говорять, що немає чіткої стратегії щодо завершення війни, і, відповідно, вони такий лист направили. Мова йде про групу з 19 ультраправих республіканців, так, які таке звернення зробили. Сенатор Майк Лі також це підписав, цей документ. Що в цьому листі було зазначено? Війна в Україні триває вже другий рік, але немає чіткої стратегії щодо її завершення. Ми глибоко стурбовані тим, що траєкторія допомоги Сполучених Штатів Америки військовим зусиллям України загрожує подальшою ескалацією та не має вкрай необхідної стратегічної ясності. Йдеться у цьому листі. Ну, друзі, для того, щоб ви більш ще конкретніше розуміли ситуацію, так, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, в Нижній палаті, Палата представників, у Конгресі та в Сенаті, хочеться зазначити, що якраз є таке радикальне крило республіканців, його називають такого трампійського значення, яке досить активно виступало і виступає станом на зараз проти військової допомоги України. Тобто вони будь-якими способами через виступи, через ось такі документи, які направляються в адміністрацію Байдена, намагаються створити перепони для того, щоб Україна отримувала військове озброєння, фінансову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Нагадую, що саме такими гаслами користувалися кандидати і в Палату представників, і в Сенат від республіканців трампійського значення, коли відбувалися проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки в 2022 році. Тому, в принципі, тут немає нічого такого незвичного у їх поведінці, черговий лист, який навряд чи буде якось серйозно сприйнятий адміністрацією президента Байдена. Республіканці загалом назвали допомогу Україні необмеженою та заявили, що вона повинна бути припинена, оскільки загрожує ескалацією та може призвести до прямого конфлікту між Сполученими Штатами Америки та Росією. Хочеться одразу їх запитати, Сполучені Штати Америки уже другий рік повномасштабного вторгнення Росії проти України допомагають українській державі необхідною амуніцією, озброєння, і чомусь це не призводило до ескалації між Сполученими Штатами та Росією. Чому це має трапитись зараз? Республіканці відповідь не дають. Фактично вже Сполучені Штати Америки погодили на початку ще цього року, 23-го року, відправлення Україні 31 танка «Абрамс». І чомусь це не призвело до ескалації ситуації і війни між Росією та Україною, а також між США та Росією в контексті якогось зіткнення чи можливої війни між цими двома країнами. І от як вони загалом говорять, що проксі-війна з Росією в Україні не відповідає стратегічним інтересам США і ризикує ескалацією, яка може вийти з-під контролю. От знову ж таки проксі-війна. Шановні, проксі-війна це ще можна було називати до 24 лютого 2022 року. Хоча я називав, що це була пряма війна, але там використовувалися і гібридні елементи інформаційного характеру, енергетичного характеру, економічного характеру. Тому термін «гібридна війна», він якраз і був співзвучний у тій ситуації. Але з 24 лютого 2022 року розпочалось військове повномасштабне вторгнення Росії проти України. І тут проксі-війна, ну такий термін, точно вже не підходить для опису тих подій, які розпочались 24 лютого 2022 року. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що війна Росії проти України, вона була розпочата ще у лютому 2014 року. Такі терміни, знов ж таки, використовуються спекулятивною метою для того, щоб здійснити дискредитацію тих подій, які відбуваються в Україні станом на теперішній час. Автори загалом звинувачують адміністрацію Байдена в тому, що вона налаштована на тривалий конфлікт та що нинішня стратегія санкцій проти Росії та виділення допомоги українській державі лише затягують війну. Вони закликали до чіткої дипломатичної стратегії, спрямованої на її швидке завершення. Ми виступатимемо категорично проти усіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вони не будуть пов'язані з чіткою дипломатичною стратегією, спрямованою на швидке завершення цієї війни. Йдеться у листі. Хочеться одразу запитати цих осіб, як вони бачать швидке завершення війни. Напевно, вони її бачать так, як це колись говорив колишній президент Сполучених Штатів Америки, так, Дональд Трамп, що потрібно про Крим забути, російськомовні території віддати Росії і десь посередині з ними зійтись. Ну, напевно, це такий формат швидкого завершення війни від авторів цього листа. Також республіканці вважають передачу системи «Хаймерс» та танків «Абрамс» Україні провокацією. Кажуть, що передача розвідувальної інформації ускладнює спроби заперечувати аргументи РФ про співучасть США у війні в Україні. Толерантність Росії щодо ведення проксі війни з НАТО може закінчитись в будь-який момент. Це, знову ж таки, говорять автори цього документу. Крім того, вони звинуватили Білий дім в тому, що він допомагав Україні за рахунок боєготовності сил Сполучених Штатів Америки. Лист закінчується заявою, що республіканці будуть категорично проти будь-яких майбутніх пакетів допомоги і, знову ж таки, якщо вони не будуть пов'язані з чіткою дипломатичною стратегією. Ну, Сполучені Штати Америки таку дипломатичну стратегію вже визначили, що допомога Штатів Україні буде до того моменту, поки Україна не отримає перемогу над Росією і не звільнить абсолютно усі окуповані території України. Яку ще потрібно чітку дипломатичну стратегію, я не знаю. Дипломатія, в принципі, зараз не працює, тому що зараз працюють військові. І саме від цього буде залежати майбутнє як української держави, так і західного світопорядку. Свої підписи під листом поставили 19 членів Палати представників, у тому числі Майк Лі, Елі Крейн, Ренд Пол, Енді Бікс, Джей Ді Венс, Ді Бішоп, Лорен Боберт, Джош Бречин, Тім Барчет, Мет Розендейл, Мет Гетц, Мерджорі Тейлор Грін, Анна Пауліна Луна, Беррі Мур, Мері Міллер, Ральф Норман, Енді Оглс, Майк Колінс, Пол Госар. Більшість із них пов'язують з ультраправим крилом Мага та колишнім президентом США Дональдом Трампом, відомим своїми заявами на користь Росії. Тому, в принципі, тут, знову ж таки, повторюсь, нічого незвичного у цьому листі немає. І це лишній раз доводить те, яку риторику використовує це протрампійське крайнє крило від республіканської партії. Абсолютно переконані в тому, що допомога Україні буде у подальшому постачатись, і є велике сподівання, що майбутні пакети військової допомоги вони будуть голосуватися Палатою представників. І тут мова йде про поміркованих республіканців, вони там є, які підтримують саме українську сторону у війні проти Росії. Далі будемо спостерігати, яка, до прикладу, буде відповідь на цей лист від адміністрації Білого дому, і Що знову ж таки трампісти будуть далі вигадувати для того, щоб допомога США проти України або якось зменшилася, або не постачалася. Але я маю велике переконання в тому, що ці спроби будуть невдалими. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!